Підтримці внутрішнього ринку, якого у нас, на жаль, за час війни стає все менше і менше. Але це завдання, ну, для Міністерства економіки, Міністерства фінансів і взагалі для економічного блоку уряду. Ви щось подібне десь бачили? Ну, хоч ініціативи, що не просто там купуйте українські, а уряд да, фінансує програму поповнення державного резерву там продуктами харчування, наприклад, зробленими в Україні. Щось подібне є? Ні, немає. Натомість ми маємо досить специфічну і вельми контроверсійну о, програму щодо зроблено в Україні, де якоїсь частини підприємців щось е, компенсується з бюджету після продажів, якісь там е, квазі-гроші зараховуються на якісь е, специфічні е, рахунки громадян, які вони можуть потім десь використати. Ну, тобто дуже складна схема, яка приносить ну, копійчаний зиск. Замість цілеспрямованої, адекватної державної програми, а яка точно б забезпечувала е, збільшення виробництва певних видів товарів. І якщо, не дай Боже, десь щось ставалося, а, то е, саме ці товари могли б стати у нагоді.